Доброго ранку всім. Все підколюють мене ДВЗ-користувачі. Не надоїло тобі ще, питають, заїжджати, заряджатися, чекати годинами. Ну, перш за все, не годинами. Он заїхав цього разу, наприклад, хвилин 20 мені вистачає, щоб з'їздити куди намітив на сьогодні. І не надоїло. Відповідаю всім, хто зараз думає, чи купувати, чи не купувати Теслу. Ну, це не реклама точно, тому що Ілон Маск заганяється, не те там няває про Україну. І, до речі, він тільки рикне щось <laughs> проти України, у нього акції падають. Я маю акції, відразу слідкую за цим. Не встигне щось погане сказати за Україну, як відразу падають акції. Ну, але все ж не збираюсь пересідати на інший автомобіль. Всім, хто ще не вирішив на 100%, раджу. Просто треба знати деякі особливості. А так, я от проїхав на своїй Model 3 знову і купував 107 тисяч. І лише раз заїжджав до сервісу. Був роз'єм, відійшов на обігріві. Ну і це все. Ніякого обслуговування не було, ніякого обслуговування не планується. Спеціально заїжджав недавно на сервіс, цікавився, коли мені все ж потрібно замінити охолоджуючу рідину, мастило в редукторі. І знаєте, що мені відповіли? Що це залежить від стилю їзди, як ви швидко набираєте оберти, як ви їздите. Якщо ви спокійно їздите, а я їжджу спокійно, нікуди поспішати, палити зайву енергію. Є випадки, що і мільйон, і 1 200 000 пробігу, і внутрішній комп'ютер нічого ще не сказав. Ніяких замін поки не треба. От. Тобто внутрішній комп'ютер Тесли сам скаже, коли щось треба замінювати. Чи це мастило в редукторі, чи це охолоджуюча рідина, чи ще якесь там обслуговування. От. Колодки, зараз покажу вам 107 тисяч, як виглядають. Ось так виглядають гальмівні диски. Ну, колодки нові, взагалі немає бережка зовсім, зовсім. Ну, просто блищить та й все. Гальмування в цій машині завжди виконує рекуперація, повернення енергії.
Ось, бачите, гальмує тут генератор. Радує мене також регулярне оновлення системи програмування. Скажімо, останнє оновлення принесло адаптивне світло. До оновлення системи при зустрічному транспорті світло перемикалось з дальнього на ближнє, а зараз просто вирізається прямокутник і не світить в очі назустріч ідучому транспорту. Дуже класно користуватися таким світлом, все освітлюється прекрасно, <laughs> ідеально все видно і в той же час нікого не осліплюєш. І різні такі цікаві оновлення приходять весь час. Є, звичайно, ще недоліки, є над чим Теслі працювати. Ну, наприклад, шиби на провітрення. Забув їх закрити. Є ж датчики дощу, так? Починається дощ, вони отак і відкриті далі. Ну, може, теж поправлять. Я впевнений, що теж виправлять і зроблять це діло, буде автоматично закривати шиби. Різні, різні такі оновлення. От колись покидав машину, якщо хтось сидить всередині в машині, вона ж автоматично замикається. Двері замикаються. І хтось сидить на сидінні, вона все рівно замикалася, а потім ворухнеться всередині і <laughs> сигналить на всю. Зараз поправили це, якщо на сидінні хтось сидить, вже нічого не замикається. Залишаєш машину, все окей. От. Та багато, дуже багато різного оновлюється, і машина стає щоразу розумніша. Тому скажу вам, що не надоїло. Бачите, скільки на зарядних станціях машин. Аж одна моя. І більше жодної немає. Хто там каже, що треба чекати в черзі. Зараз покажу вам вартість електроенергії в Німеччині на суперчарджері. Зараз, до речі, знову подешевшало. Ціна туди-сюди пригає. Ось тут буде пробіг, бачите. Ага, 108 500, я думав 107. 108 500, я сам вже наїздив. Так, зарядка. Ось подивіться.
40 центів на 7,76 я зарядив 124 кілометри. По деградації батареї. Їжджу на машині вже 2,5 роки. З нової купував 108 тисяч пробігу і було 420 кілометрів, зараз 399 кілометрів. Ну, можете прикинути, скільки та деградація в процентах. І далі зараз нічого не деградує. Ця деградація в основному відбулась, кому цікаво, в той час, коли я заряджав від розетки в сильні морози в Україні і вирушав там на Луцьк в подорож непрогріту замерзшу машину. Саме в ті морози у мене максимально деградувала батарея. Найбільше злетіло кілометрів. Ну, всього злетіло 21 кілометр з 420. Зараз нічого вже не деградує. Машиною задоволений. Хотів якось замінювати на ту нову модель Highland Tesla Model 3. Але коли вивчив всі її плюси і недоліки, до речі, то передумав оновлюватись і, ну, вкладувати стільки грошей для оновлення не варто. Ще не на часі. Хіба може щось краще зроблять, то буду оновлюватися поки що. Поки що буду їздити на цій машині. Якщо ви зараз в роздумах, яку саме Теслу обрати для себе для використання в Україні, то по-любому Tesla Model Y, вона вища і вже переконаний в тому, що стандарт Range Plus, тобто з батарейкою LFP, задній привод, а не чотирьохмоторну. Багато є плюсів, серед них те, що батарея не загорається, коли наскочиш кудись нею на якийсь гостряк дном, не деградує, так як літіум-іон, як кобальтова батарея. Дуже багато плюсів. При розряджанні батареї до мінімуму 5-10% кобальтові батареї починають тормозити, не видають енергії і машина не їде толком. А стандарт Range з батарейкою LFP прекрасно їде машина до нуля однаково.
І заряджати її можна від 0 до 100%. Тобто, по факту, ви маєте не менший запас ходу, ніж Long Range, а ще й більший. Тому що Long Range виробник навіть рекомендує заряджати від 20 до 80%. От, і при тому, що вона має повний привод, два мотори, то і споживає енергії більше, і деградує швидше. Ну, тобто, моя вам порада: беріть звичайну Теслу, найдешевшу, хоча її дешево не візьмеш, коли вона беушна, вона так само коштує, <laughs> можете перевірити на мобіли. Ну, але коли хтось там пошкоджену продає, то продають часто дешевше, ніж Long Range. Ну все, коротеньке відео. Буду закінчувати, бо вже треба їхати. На все добре, до побачення. Слава Україні, слава героям ЗСУ.